Нарешті перша риба. Його треба витягнути з цієї трави. Зараз його до берега тут підтягнемо, пофоткаємо. Ну і там не дуже великий, але травину чіпав добре на себе. Ох, не дається, сильний. О, весь трави. Ну да. Цієї трави просто капець. Оп. Поплив. Стій, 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 стій. А отакий непоганий. Не дається. Хочу тут траву познімати з нього. Ось такий. І за останній тройник взяв. Клас. Зараз зафоткаю його і відпускаю. Так, тепер його акуратно зняти, бо в руки його не дуже хочеться брати. Все. Поплив. Ну що, попробую ще там. Вроді я зрозумів, де він стоїть.
Так, то це <clears throat> у мене вже була покльовка. Ця. І я її не реалізував, рибка не засіклася, оце вже другий взяв класно. Ну і ще бачу, як два рази він там вискакує. Ну, тепер треба тільки попасти йому там під морду. А вертушкою ще чимось тут, чи коливалками взагалі. Кидав, кидав і ноль. От тільки поставив поверхневий воблер і зразу, напевно, з другої чи з першої проводки була покльовка. Є! Ха-ха! Клас! Оце він вилетів. Дуже круто. Ну, це вже невеличке, але є. Клас. Ха-ха. Оп. Випускаємо. Це вже менший. Але взяв також видовищно. Ну, тому що поверхневий воблер. Тому він так і бере його. Там інакше бути не може. Так, ну що, попробую ще раз. Раз вони себе так проявляють там на цьому перекаті. Бо я вже думав, що це буде черговий прольот. Скільки їх вже було в мене. По голавлику, не знаю, вже десь рибалок 5. Що реально було з нульом. Так само і на Дністрі сьогодні був, вода брудна. Чого питається, дощів вже немає. А виявляється, там, де Дністер, то 3 дні тому був такий дощ, що просто злива дуже сильно. Так, по розказах місцевих. Ах, була покльовка.
Там трошки глибше було, я підійшов вище по течії. І от зразу була покльовочка. Є. Ха-ха, третій. Клас. Просто кайф. Так, тепер акуратненько звільнити рибку і відпустити. От такий, ну, дайте я покажу. Отакий голавлик. І молоків напустив. Фу, так, дві покльовки, три риби. Ну це вже супер. Є. Ах, крутяк. Ще один. Да, такі всі невеликі, але після того, як був купа разів з нульом, то такі рибки не можуть не радувати. Так, що кидаємо далі? Коли трава мілко. Ох, оце було, да. Спочатку була покльовка і потім він добрав. Це хороший. Отакий от. Тік. Да, небезпечно його звільняти. Ще коли відвик від цього всього процесу. Треба бути обережним, бо можна загнати нормально собі тройники. Ха, це щось маленьке було. Ух! Це був кайф.
Ну і може трошки більший. Так, це вже більший. Цього вигуляємо на берег для фотографій. Він чуть не з'їв хайру повністю. Крутяк. Поплив. Да, пішов. От хайра сьогодні працює. Така вже можна теж назвати класика. У такому натуральному кольорі. Так що попробуємо ще. Раз рибка дається її ловити. Треба використати шанс. Ще не знати, коли будуть такі рибалки з таким кльовом. Так що йду ще раз на перекат. Так, якщо якась хороша попадається рибка, то йду на берег її гарно сфотографувати. І вертаємося назад на середину річки. Там три качки плаває. Ну, думаю, вони мені сильно не наламають. Ну, цей був один з самих більших сьогодні. Дуже круто. Ох! Бачив, що якась хвилька піднімається, що щось пливе за воблером, але думав, що це може так трава, а це рибка. Так, невеликий, відпускай. Зразу. З-під дерева. Гарний. Ух, кайф. Просто кайф. Будемо відпускати і цього. Ага, це аж на два тройника засікся. Отакий. Получається страшно, сильний. На течії стоїть. Фу. Та і все, з-під того дерева. Вже другий. Там краща точка, ніж на цьому березі, напевно. Вони всі там.
Ух! То ти що? Оце дав. Є. Сход. Переборщив я з фрикціоном. Я все-таки затримав там на паузі. Внизу перекатую. Ще взяв. Я вже виключав просто камеру і хотів робити новий закид. А тут ще одна риба. Ха-ха. Надумала собі клюнути. Попробуємо ще так. Є. <laughs> Зійшов. Ну, смисл був той самий. Просто вів. Легенько підмотував. І він взяв. О, знову. Є. Ох, це щось. Тільки кинув. Вверх. На тобі ще одну. Достойно. Так, його треба легенько звільнити. Щоб не брати в руки. Пішов. Називається, дав перепочити місцю. І зразу влупив кабанчик. Є. Фу-фу-фу. Кайф.
Ах, гарний був, гарний був. Так, ну що, наколов я рибку вже нормально, нічого вже тут не клює. А більше й по річці ніде нічого і не клювало. Герой сьогоднішньої рибалки Lucky John Haira в 33 розмірі. Так що і на тому дякуємо. Рибалочка була супер.